В управлінні освіти і науки 16 вересня відбулася зустріч з вихованцями вокального ансамблю «Співограй» Центру позашкільної освіти «Соняшник». Саме вони нещодавно здобули перемогу в номінації «Сучасне фольклорне виконання» конкурсу «Dity.Help Music». Наш «Співограй» був відібраний з-поміж 500 заявок, які надійшли на конкурс від юних вокалістів з усієї країни.
Це така альтернатива Чорноморським іграм, де ми вже були не один рік і прагнули колись перемогти, бо це мрія всіх, бо з Чорноморських ігор вийшли всі зірки української естради. І тут нарешті така подія, у нас перше місце, ми щасливі, щасливі, що отримали схвальні відгуки журі, що це було одностайне рішення всіх членів журі, що перше місце «Співограю». Вот. Ще щасливіше з того, що ми отримуємо пісню під ключ, тобто тільки для нас напишуть пісню, вона буде мати ротацію на радіо.
Окрім нагороди, учасники ансамблю «Співограй» привезли з конкурсу незабутні враження та позитивні емоції.
Ми дуже переживали, ми готувалися дуже довго, і ми йшли до цього 3 роки. І нарешті ми дійшли до цього, і ми дуже-дуже щасливі приїхали. Емоції на конкурсі просто вибухали, неймовірні учасники, так. І також ми дуже дякуємо оргкомітету, вони дуже нам допомагали і робили все можливе, щоб ми були впевнені і на сцені, і поза сценою.
За можливість займатися улюбленою справою талановиті білоцерківці дякують захисникам та закликають донатити на потреби ЗСУ.
І ми дякуємо завдяки тому, що хлопці на передовій, а ми можемо тут займатися тим ділом, без якого ми не можемо просто жити, і діти не можуть жити. І хочу сказати, що крім слів, ми ще хочемо задонатити нашим колективам, бо ми були влітку в Польщі, ми трошки заробили, «Співограй», от завжди хочеться і словом, і ділом підтвердити. Тому я всім завжди раджу, що хто не на передовій, хто не зі зброєю, будь ласка, донатьте, бо це все, що ми можемо робити заради того, аби скоріше настав мир у нас на Україні.
Батьківський комітет, педагогічний, дитячий, на День міста, День рекламної кампанії, до Дня позашкілля. Ми провели безліч майстер-класів, ми провели дуже такий мега-шалений концерт. І все заради дітей, заради майбутнього, для дитини, заради дитини. І теж ми хочемо задонатити саме для наших бійців.
Начальник управління освіти і науки Юрій Петрик подякував усім присутнім.
Ми вас не сумнівалися, тому що бачили вашу кропітку працю не те, що для фестивалю, для конкурсів, а кожен день. Для того, щоб дарувати свій талант мешканцям нашої громади, України в цілому. Ну а тепер ви вийшли на міжнародний рівень. Це не було не вперше, звичайно, але і цього разу так само. Тому це таке колективне досягнення і ще одне досягнення в скарбничку «Співограю».